Всім привіт! Ви на каналі Дівчина та метал. Сьогодні у нас будуть нові знахідки, нові набори. Розпочнемо. Набір перший 7 штук 110 гривень. Набір другий 20 штук 300 гривень. Набір третій 16 штук 256 гривень. Набір четвертий 11 штук 165 гривень. Набір п'ятий 13 штук 250 гривень. Набір шостий 19 штук 285 гривень. Набір сьомий 43 штуки 640 гривень. Та набір восьмий по оцінці де 12 штук 120 гривень. Також з'явився ось такий гарний кутомір. Ціна його 750 гривень. Та також залишився ось такий. Ціна його 500 гривень. На цьому все. Дякую за перегляд. Чекаю вас у вайбері.